Ну, я думаю, мене вже не можна здивувати жодними корупційними схемами, але це просто новий рівень схематозу. Розказую, значить, військовий воює на передовій, постійно там на нулі, і пише своєму командиру постійно рапорти на те, щоб його просить, щоб його відпустили додому, тому що він хоче одружитися. Місяць пише, другий, третій, і постійно ці всі рапорти завертаються. А цього військового періодично відправляють на бойові завдання. Проходить там певний період часу, з горем пополам йому вдається все-таки піти у відпустку. Він зі своєю дівчиною приходить до РАЦСу подавати заяву, а там йому кажуть, для початку ти повинен розірвати свій попередній шлюб. Хлопець, звичайно, здивований, каже, я ні з ким ніколи не одружувався, а з ким же ж взагалі у мене той шлюб? Знаєте, з ким у нього шлюб? Із дочкою комбрига. Тобто його командир разом зі своїм спільником, очевидно, співробітником РАЦСу, організували таку схему. Вони одружили дочку цього командира із цим військовим, а його відправляли постійно на бойові завдання. Для чого? Я думаю, всім очевидно. Для того, щоб він там загинув, а дочка командира потім отримає п'ятнадцять мільйонів за загиблого чоловіка. Ну, чи скільки там зараз платять. Тому що це ж прості смертні не можуть побачити цих грошей. А командування, вони знають, як все це організувати. Тому влаштували отаку от схему. І це вже не просто корупційна схема. Ви уявіть собі, який має бути рівень цинізму, щоб отак от е, навмисно відправляти людину на смерть, щоб на його смерті заробити побільше грошей. Хоча, з іншого боку, зараз в Україні така ситуація, що кожен, хто має хоч трошки влади і сидить на всіх оцих грошових потоках, йому плювати, скільки людей загине для того, щоб він поклав ці гроші собі.